Уся міць німецької бойової машини проти робітничо-селянської Червоної армії. Події майже 70-літньої давності ожили на території так званого Бродівського котла. Окопи, бойові машини, кулеметна стрільба та рукопашний бій. Аби взяти участь у масштабному дійстві, реконструктори приїхали навіть з-за кордону.
То ми зараз показали один із боїв в районі міста Броди, коли радянські війська прорвали німецьку лінію оборони. Німці були змушені відступати на запасні позиції.
Тим ж, хто поліг на справжньому полі битви під Бродами, віддавали військові почесті на цвинтарі вояків дивізії «Галичина». Ще 8 дивізійників поповнили кладовище. Археологи постійно знаходять нові останки.
Ще 16 вояків дивізії «Галичина», які віднайдені нашими пошуківцями в цьому році у селі Гологори, будуть перепоховані через тиждень, 28 липня.
В пам'ять про подвиги дивізійників на горі Жбир встановили високий обеліск. Та щоб віддати шану воякам, необхідно пройти сотні метрів. Втім, важкий підйом не зупиняє навіть найслабших. Пані Леся подолала дорогу до монументу з немовлям. Нестору лише 5 місяців, а він уже бере свою першу вершину.
Може, він ще дуже нічого не розуміє в плані, але я думаю, що як патріот він, напевно, тут є якась енергетика тої землі, я думаю, він мав би її вже всмоктувати, навіть підсвідомо.
Зенону Врублевському майже 90. Втім, про страшні події він пам'ятає і досі.
В нашу сторону їдуть два танки з гори до нас. І той хлопчина без нічиєї команди, ніхто йому нічого не казав. І він вискочив за желізну дорогу на ту сторону, просто до танків. І вистрілив в одному танку, гусеницю порвав.
Натомість артилерист у запасі Євген Синявський більше думає про майбутнє. Краєвид із гори навіє йому радикальні думки.
І я думаю, що якщо би поставити гармати, які б дали можливість вдарити по тому Києву, щоб народ нарешті зрозумів, проснувся.
Юрій Герун, Віталій Кулеха, Львів ТБ.